Тушкована капуста з товченою картоплею на гарнір – це неймовірно смачно. Інгредієнтів мінімум, сорок хвилин часу і готово. Капусту нарізаю на шатківницю. Одразу складаю в п'ятилітрову кастрюлю, щоб зручно було готувати. Цибулю нарізаю великим кубиком, обсмажую та додаю моркву. До напівготових овочів додаю сметану та томатне пюре. Тушкую три хвилини. До капусти додаю спеції, овочі та п'ятдесят міліграмів води. Тушкую на невеликому вогні. За п'ятнадцять хвилин до готовності додаю лавровий лист. Капуста виходить ніжна та соковита.